Робимо саморобний попла-попер ось з такої пробки. Для цього спочатку потрібно відрізати кусочок пробки, щоб вийшло десь приблизно три сантиметри. Відрізаємо три сантиметри і залишаємо тільки цю частину пробки. Потім приблизно посередині нам потрібно зробити дирочку і засунути туди гвоздика. Але перед цим потрібно зробити невелике заглиблення, щоб туди засунути самий гвоздь. Тепер вставляємо в дрельку або в шуруповерт і за допомогою наждачки робимо форму попла-попера. Тобто, коли воно крутиться, ви таку наждачкою робите і робите форму попла-попера. Думаю, ви знаєте, який попла-попер на форму. Потім ще наждачкою тако сюди робите ямку, щоб була ямка. В результаті у нас виходить щось типу ось такої заготовочки. Потрібно тільки ще чуть-чуть глибшу ямку зробити. Потім вам буде потрібна ось така трубочка або трубочка від вушної палички. Потім ви спічками нагріваєте цю трубочку і прижимаєте, щоб був такий маленький грибочок. Потім робите отак і робите з цієї сторони таке саме дійствіє. Потім я переставив те, що я підпаяв, на іншу сторону, тобто на оцю сторону. Далі ми відрізаємо трубочку і залишаємо ось такий маленький кінчик. Тобто в нас повинна получитись ось така штука, трошки я підпалив саму цю пробку. Тепер нам потрібно вклеїти в попла-попер грузик. Робимо тут невеличку дирочку і засовуємо туди сам грузик. Дирочку я зробив за допомогою ось такого свердла. Потім нам потрібно розфарбувати сам попла-попер. А вже як його оснащую і ловлю на нього рибу, я запишу інше відео.